Це катастрофа, створена руками людства.
Without nanoplastic,
Якби не нанопластик, ми пройшли б нинішній кліматичний цикл так само, як це відбувалося в попередні цикли. Відбулася певна активізація природних процесів, але не виникло б ані загрози прориву сибірського плюму, ані інших серйозних катастроф, здатних поставити крапку в нашому існуванні. На сьогодні кількість мікро- та нанопластику в атмосфері сягнула астрономічних значень.
These are no longer isolated.
Це вже не окремі частинки.
They now constitute a new
Це нова, постійна складова нашої атмосфери. Щороку близько 25 мільйонів тонн пластикових частинок переносяться на тисячі кілометрів морським повітрям, бризками, снігом і туманом, перетинаючи країни, континенти й океани.
And this figure accounts only
Це лише той потік переміщуваного пластику, який приблизно можна зафіксувати приладами. Що стосується наночастинок, то у вчених поки дуже мало точних даних щодо їхньої концентрації в повітрі, адже сучасні прилади поки що просто не здатні їх виявляти та розрізняти.
modern instruments Preliminary estimates
За приблизними оцінками, вміст нанопластику може бути на кілька порядків вищим, ніж мікропластику.
But reported values still
Але дані наразі коливаються від тисяч до мільйонів частинок на кубічний метр повітря.
quite literally stewing
Ми буквально варимося в супі з пластикового пилу.
Once exposed to ultraviolet radiation,
І ці частинки, піддані впливу ультрафіолетового випромінювання, несуть подвійну загрозу. Їхня поверхня стає шорсткішою, що дає їм змогу накопичувати важкі метали, такі як свинець і ртуть. Але ключова небезпека такого пластику полягає не в його хімічній токсичності, а в його фізичних властивостях.
Particles function
Кожна з цих трильйонів частинок має властивості електрета.
Electret. Imagine But for
Що таке електрет? Уявіть постійний магніт, але лише для статичної електрики.
substance that once
Це тіло, яке, отримавши одного разу заряд, утримує його протягом тижнів. Наукові дослідження підтверджують, наночастинки полістиролу, ПЕТ та інших пластиків мають стійкий заряд. Вони заряджаються від усього: від тертя в повітряних потоках, від космічних променів, від розрядів блискавок. Це трильйони мікроскопічних магнітів для енергії, що зависають у повітрі.
Fundamentals.
Повернімося до основ.
Atmosphere is a complex electrical
Атмосфера Землі – це складна електрична система.
First to recognize that water
Ще Бенджамін Франклін зрозумів, що вода відіграє в ній ключову роль.
Later discovered that electricity
А Майкл Фарадей виявив, що електрика виникає під час тертя крапель води.
introducing trillions
Тепер уявіть, що в цю тонко налаштовану систему помістили трильйони мікроскопічних електричних магнітів, які безконтрольно витають у повітрі, об'єднуються, підсилюючи свій заряд, і переносяться рухомими повітряними масами.
Number of these invisible plastic
Кількість цих невидимих пластикових наночастинок над нашими головами вже співставна з кількістю зірок, які ми бачимо на нічному небі.
Exaggeration.
І це не перебільшення.
This, let me offer a simple analogy.
Для розуміння дозвольте навести просту аналогію.
5 millimeters in diameter.
Якщо взяти одну частинку мікропластику діаметром 5 мм та розкласти її на нанопластикові частинки розміром 1 мікрометр, то з однієї такої частинки мікропластику ми отримаємо 125 мільярдів частинок нанопластику.
Equal to the number of known galaxies.
Це дорівнює кількості відомих нам галактик у Всесвіті.
Area of these particles would be 5,000
До того ж, поверхня цих частинок буде у 5 тисяч разів більшою, ніж у вихідної 5-міліметрової частинки.
You divide one large sphere
Тому що при поділі однієї великої сфери на безліч дрібних, загальний об'єм зберігається, але загальна площа поверхні значно збільшується.
unchanged. Every one of those 125
І кожна з цих 125 мільярдів частинок нанопластику несе на своїй поверхні електричний заряд і вносить хаос у роботу нашої атмосфери.
Colossal.